Всім доброго дня! Звати мене Наталія Сахненко. Я веду канал «Кооперативне право в Україні». Ми розбудовуємо соціально-економічну модель розвитку України через кооперацію. Дуже приємно, що ви читаєте телеграм-канал, який ми ведемо. Дуже приємно, що це вас турбує, що саме наш канал вам дуже до душі, тому що тут збираються такі люди цікаві, творчі, і хочу трошки розказати про себе, хто я, чому я цим займаюсь і як я до цього прийшла. Тому що дуже багато питань, розкажіть про себе, і ну, кожному не розповів, тому я вирішила записати відео, щоб, ну, кому цікаво, вони могли переглянути. Значить, хто я? Я Наталія Сахненко, народилася в Сумській області, потім переїхала до Донецької області, закінчила тут загальноосвітню школу номер 11 у місті Мирноград. Після цього переїхала знову до Сумщини і там навчалася в технікумі і закінчила Сумський національний аграрний університет, магістр обліку і аудиту. Працювала в Сумській районній раді, головний спеціаліст фінансово-господарського забезпечення Сумської районної ради, потім заступником головного бухгалтера, познайомилась з автоматизацією там же бухгалтерського обліку, впровадила на уровні своєї організації. Потім переїхала в Донецьку область і влаштувалася на роботу саме в цю корпорацію «Пару», яка мене навчала в Сумах цієї автоматизації. Мені дали район, 10 районів на автоматизацію бухгалтерського обліку. Я за 15 років встигла автоматизувати більше 100 бюджетних організацій, це і санстанції, МЧС, і лікарні, і відділи освіти, і міськради, селищні раді, райони. Ну, тобто всі, хто хотів автоматизувати свій облік, ми всім консультували і допомагали це. Я займалася консультуванням і головних бухгалтерів, все, що стосується автоматизації бухгалтерського обліку і обліку в цілому бюджетних структур. Потім познайомилась з <clears throat> комунальними установами, автоматизували комунальні установи. І ви знаєте, завжди щось не подобалось, ну, як от, у бюджеті свої нюанси, які хотілося б вдосконалювати, але там таке законодавство, що воно не дозволяє. Да? У комерційному обліку, потім познайомилася з комерційним обліком, паралельно автоматизувала комерційний облік, консультувала, консалтинг у мене І там теж є свої відхилення, які б хотілося вдосконалитись, дуже такі моменти, які мене турбують і, чесно кажучи, не подобається теж ця модель, тому що, ну, може, вона для когось і подобається, але по духу я завжди шукала те, що мені подобається. У 2013 році я познайомилась з розбудовою територіальних громад в правовому статусі людини. Ми проїхали практично з командою всі області, і ми почали впроваджувати територіальну громаду в правовому статусі людини і народна економіка. Але там теж, як от скажете, це був кусок схеми. Зараз ви бачите, що права людини дуже, дуже так гарно впроваджуються по наработкам нашим, які ми починали впроваджувати. Мені це дуже приємно, але ми пішли далі. Тому що економіка – це складова невід'ємна, яку теж треба впроваджувати. Познайомившись в 2016 році, я познайомилася з кооперацією, і мені вона дуже сподобалась, і принцип кооперації, і цінності кооператора. Це те, що не вистачає в державній економіці і в приватній економіці. Тобто це такі цінності кооператора. Я познайомилася, хто такі кооператори, як вони жили, як вони розбудовували свою країну і взагалі, що таке кооперативний рух, і як він розбудовується в країні і взагалі як живуть ці люди. І мені це дуже сподобалось. Тому я почала глибоко вивчати саме облік кооперативний, потім кооперативне право. І я побачила, що не вистачає знань для того, щоб на державному і на місцевому рівні це все ж таки соціальну цю економіку впроваджувати. Я почала вчитися. Закінчила Полтавський юридичний інститут Національного юридичного університету імені Ярослава Мудра, юрист. І зараз там далі продовжую навчатися в магістратурі, а потім ще я пішла в Національну академію МВД, юридична психологія, тому що, ну, завжди, коли ти розумієш, чим ти займаєшся, то не вистачає тих знань. І мені не ну, як от сказати, мені постійно забороняли впроваджувати, тому що я немає там до юридичних знань, мені говорили, що ви аудитор, що ви нам тут розповідаєте. Зараз у мене і юридичні знання, і вже і психологія юридична, тобто ми продовжуємо там, але вже 10 років я цим живу, впроваджую і бачу, як це необхідно саме нашій ну, державі, можна так сказати. Та, а зараз дуже важко впроваджувати і територіальні громади, і кооперацію, тому що капіталісти, вони дійсно настільки проникли всі структури, і вони лобіюють свої інтереси, але кооперація – це така класна система, що вона дозволяє об'єднувати і бізнес, і державу, і громадянське суспільство. Якщо не ми, то хто? Тому саме мене це цікавить, це мені по душі. Це, знаєте, як от сказати, це те, що тобі подобається. Ти знайшов, як от два рази народжуєтеся. Перший раз, і коли тебе батьки народжують, а другий раз, коли це ти зрозумів, навіщо ти народився. Тому мені дуже приємно, що ви саме читаєте наш канал, намагаєтесь розібратися в кооперації, тому ми з вами завжди на зв'язочку. По можливості будемо знімати відеоролики і все ж таки треба починати в Україні говорити про кооперацію і про соціально-економічну модель розвитку територіальних громад і регіонів, і держави в цілому. Всім вдячна за увагу.